Притча про кращу дружину. Одного разу два моряки відправилися в подорож по світу, щоб знайти свою долю. Припливли вони на острів, де у вождя одного із племен було дві дочки. Старша красуня, а молодша не дуже. Один з моряків сказав своєму другові: «Все, я знайшов своє щастя, залишаюся тут і одружуся з дочкою вождя». Так, ти маєш рацію, старша дочка вождя, красуня, розумниця, ти зробив правильний вибір, одружуйся. Ти мене не зрозумів, друже, я одружуся на молодшій дочці вождя. Ти що, з глузду з'їхав? Вона ж така не дуже. Це моє рішення, і я це зроблю. Друг поплив далі у пошуках свого щастя, а наречений пішов свататися. Треба сказати, що в племені було прийнято давати за наречену викуп коровами. Гарна наречена коштувала 10 корів. Пригнав він 10 корів і підійшов до вождя. Вождь, я хочу взяти заміж твою доньку і даю за неї 10 корів. Це хороший вибір. Моя старша дочка красуня, розумниця, і вона стоїть 10 корів. Я згоден. Ні, вождь, ти не зрозумів, я хочу одружитися на твоїй молодшій дочці. Ти що, жартуєш? Чи не бачиш, вона ж така, ну не дуже. Я хочу одружитися саме на ній. Добре, але як чесна людина я не можу взяти за неї 10 корів. Вона того не варта. Я візьму за неї 3 корови, не більше. Ні, я хочу заплатити саме 10 корів. Вони одружилися, минуло кілька років, і мандрівник друг вже на своєму кораблі вирішив відвідати товариша і дізнатися, як у нього життя. Приплив, іде по березі, а назустріч жінка неземної краси. Він її запитав, як знайти його друга. Вона показала. Приходить і бачить, сидить його друг, навколо дітлахи бігають. Як живеш? Я щасливий. Тут входить та найкрасивіша жінка. Ось, познайомся, це моя дружина. Як? Ти що, одружився ще раз? Ні, це все та ж жінка. А як же сталося, що вона так змінилася? А ти запитай у неї сам. Підійшов друг до жінки і запитує: Вибач за нетактовність, але я пам'ятаю, яка ти була. Ну, не дуже. Що сталося?
що ти стала такою прекрасною? Просто одного разу я зрозуміла, що стою 10 корів. Кохання, підтримка і повага цього чоловіка перетворили його дружину в красуню, самодостатню, впевнену в собі жінку.